Всім привіт! Е, Сьогодні е, я проснулася і подивилася відео е, Дмитра Солов'я, теж полуничника. І я була, звичайно, в мене аж душа заболіла, серце заболіло, що от в людей таке горе, звичайно, скільки труда, стільки всього, і все стоїть біле, все стоїть пластилінове. Е, Зараз оце знімаю відео, дивлюся, він ще, по-моєму, виложив відео е, наслідки морозу. Обов'язково зараз дознімаю відео і подивлюся, які ж наслідки і чи не почерніла квіточка. Звичайно, урон буде, звичайно, ті, що не розкрилися квіточки, вони не померзнуть. Полуниця ж не дуже боїться приморозків. Але ті, що розкрилися квіточки, звичайно, можуть померзнути. Тому, в кого є можливість сьогодні, можливо, теж десь будуть заморозки. У нас їх не обіцяють, нас обіцяють знову дощ, ну дощу зараз нема, ну у нас хмарно. А коли хмарно, то заморозку не повинно бути. То дай Бог, щоб не, не вияснилось. То я хотіла, щоб вийшло сонечко, щоб у теплицях було тепло, щоб полуниця швидше стигла і взагалі, щоб підсихало. Але сьогодні я не хочу, щоб сонечко виходило, щоб не вияснялося, нехай краще буде хмарно. Щоб, не дай Боже, не було в нас приморозку. У нас морозу не було. У нас було сім градусів тепла. І я вийшла, все в нас зелене, все гарне, все хороше. Але все таке замучене, навіть черешні, от такий, от такий, ось дивіться, який, який цвіт, який колір у, у черешні. Ну, звичайно, всі рослинки страждають від таких перепадів температури, так як і нам не подобається, так і рослинкам. Звичайно, це стрес. Ех. Так що держимося, все переживемо. На ґрунті, на ґрунті, на ґрунті взагалі, хоч і е, приморозки, хоч і е, така погода не сприятлива, але все одно, все одно вона хороша. Дивіться, які. Це в мене сенсація. Бачите? Ну, звичайно, не виполено, тому що, тому що не дають, не дають Не дає погода мені попрацювати. Так. Зараз покажу купчиху. Я обіцяла показати купчиху, яка в мене ось. Ось у мене на ґрунті вона. Ось така. Ось. Так, вона ще не цвіте, а е, ягода вже лізе, бачите? Так що, ну, можливо, це такий, так, я прошло, в прошло, в прошлому році я навіть не обращала, не звертала уваги, що до, вона ще не зацвіла, а ягода вже як наче вилазить з квіточки. Тому отак. Оце в мене така купчиха. І я її буду саджати тільки на ґрунті і ті, можливо, на агроволокні. Чому? Тому що кущі тут дуже розростаються в ширину, дуже розростаються. І коли закривається отут е, оця, оця отверстие у плівці, то починає гнить корінь. І на плівці я дуже-дуже багато викинула її, дуже багато просто вирвала. Ось так виглядають плантації після дощу. Ну, в мене ще цвіту так багато немає, є койде починають розквітати квіточки, але це одиничні. Ну, звичайно, може, може і померзнуть якась, смотря який мороз буде. Ну, тут нічого не вдієш, нічого я тут накривати не буду. Яке буде, таке й буде. Так, і ось дивлюся на розсаду Флоренс пізню, яку мені вислав Володимир. І бачу, що вже ось одна, навіть дві чи три, не Флоренс, тому що це ж не пізня. Треба буде її намітити. Ось одна. Ось друга розквітає. І десь я бачила третю з бубочками вже. То вже, звичайно, треба намітити це ось. Це не Флоренс. Флоренс не повинна, не повинна ще квітнути, бо ще рано. Так що три кущика в мене попалося не Флоренс. Ну, звичайно, таке може бути. Може перелізти якийсь вус. Ось нехватка, не вистачає кальцію. Бачите, дуже-дуже хорошо виражена нехватка кальцію. Хоча давала, можливо, мало ще прийдеться ще трішки дати.
Ось мальвіна виглядає, як ще тут ніяких цвітоносів і, і, і речі не може бути про цвітоноси. Чамура вже викидає, виходять, квітконоси виходять. Ну, зараз потепліло було і вся пішла в, в ріст. Ось, бачите, викидає, викидає і середня у мене е, джорнея викидає листочок, не листочка, а цвіт. Ну, далі йти не буду. Страждальні мої, многостраждальні томати, воно. Не знаю, буду дивитися по погоді, якщо, якщо буде знижуватися температура, то поставлю дуги і накрию агроволокном. Бо, е, жалко, жалко, що померзнуть. Да, і по малині, там мені писали в коментарі, що у вас така вже лопата малина. Так уже лопата — це гордість Росії. Ось така вона вже йде. Ось відв'язалося, треба прив'язати. Уже тут е, видно бутончики. Ну, це ж малинка, яка плодоносить влітку, а реми, реми ще трішки вони, у мене Дніпр трішки менші листочки. Е, хоча вона плодоносить теж раненько, е, коли не обрізати повністю із прошлогодніх пагонів буде плодоносити і в цьому році. Я не всю зрізаю, зараз зав'яжу. То та трішки, ну, кожен сорт по-різному, по-різному реагує. І ось це грибкові хвороби на... Це в мене чорний принц, ось таке, ось таке все плачевне. Прийдеться обрізати усе. Оце все, що чорне, все треба обрізати. Залишити тільки те, що живе. Можливо, навіть кардинальна обрізка. І абрикоса так же само. Ну, не було змоги бризкати. Все не побризкаєш, просто все не, не, невозможно вспіть побризкати. Звичайно, якщо це одне, дві, два дерева, то можна побризкувати, але так як в цьому році йдуть такі дощі, я такого взагалі не пам'ятаю, природа плаче вмісті з українцями. Е, мабуть, я так думаю. Природа теж плаче вмісті з нами і з нашою Україною многострадальною.
Але все наладиться, все буде добре обов'язково. По темі полуниці. Оце для того, щоб не було таких в мене великих сюрпризів, я саджаю всякі сорти. І в основному я на пізні сорти великий такий акцент роблю, тому що пізні сорти ніколи не попадають під заморозки. От зараз у нас холодно, дуже холодно. Хоча обіцяють і, і теплу погоду, але в нас щось холодно. Ну, хоча б синоптики виглянули в вікно і подивилися, як холодно на вулиці. Е, ну, благодаря тому, що в нас хмарно, тому в нас не було заморозку. Надіюсь, його не буде. Буду, буду надіятися, але, звичайно, буду утепляти свої рослинки, які можна. Саме дужче переживаю за перець. Та й перець, і томати можуть, звичайно, померзнути. Ну, нічого. У мене є ще що висадити, ще є під накри... накриттям. Я ж себе обезопасила. Ну, померзне, то померзне. Не було б більшої біди. А це ми переживемо. Тому я акцент роблю на пізніх, на ремах. Ну, звичайно, ніякі реми не зрівняються з пізніми сортами. Пізні сорти завжди виграють, тому що от всі стараються замовити, посадити у себе ранні сорти, бо хочеться ж пошвидше ягодка, щоб було. Але буває, що ранні сорти попадають під заморозки, особливо ті, що накривають агроволокном. В цьому році ранні сорти дуже постраждають, я думаю, багатьох, бо ранні сорти вже ті, що накривалися агроволокном, ті вже відкрили квіточки, то, звичайно, ті, що відкрилися, ті, ті постраждають. Зараз йдемо дивитися на слідуючий город. Ось у мене маточники. Маточники себе чувствують дуже хорошо, дуже гарно. Ну, тому що тут вони на землі, вони дихають. І тут я прорихлила, тому е, корінь тут дихає, все тут добре.
Так. Навіть он не йтиму дольше, он видно, зеленіє, то моя нова пізня розсада, яку я висадила останню. Все попіднімалось, все класно. Перчик стоїть ось гарний. Ось він стоїть. Звичайно, жалко буде, якщо померзне. Ну, а можливо, витримає. І там далі в мене томати. Там далі не буду йти, бо, бо дуже-дуже мокро. Дуже мокро. У прошлому році був заморозок у нас до мінус трьох. Не мороз, а заморозок. То в мене перець витримав. Я його з вечора полила. Правда, він у мене був на плівці, і плівка, я думаю, що віддавала тепло, і він не померз. Ну, в цьому році побачимо, що буде. Все переживемо. Все переживемо і буде все добре. Звичайно, неудачі бувають, бувають часто. Хто ніколи нічого не робив, ті не потерпають від ніяких неудач, в тих все вдається. Ну, а в нас таких, як, як я, і як багато, багато і таких, як я, <laughs> багато моїх підписчиків теж бувають розочаровані, тому що щось пробують, щось працюють, щось саджають. Звичайно, не все завжди виходить. Особливо, коли нам підносять сюрпризи такі природні сюрпризи, які ось в останній час. У нас другий місяць ллють дощі. Що я, я навіть не знаю, куди та вода дівається, але в нас ставки пусті. У нас ставки пусті, не набираються, трішки набирається вода, але дуже далеко ще, щоб вони набралися. От чомусь, чомусь отак у нас. В цьому році навіть ставок он, е, качком набрали і за ніч, на ніч виключили воду, і вода пішла. Води нема. Кажу чоловікові, треба заслати плівкою, щоб вода не так уходила. Ну, вона як напитається, то не уходить, там глина. Але все одно, все одно, все одно кудись вона уходить.
Так, ось який у мене, зараз покажу, укропчик уже той, що я висаджувала, такий уже, ми вже рвемо його. Ну, на цьому все. Думаю, переживемо заморозки, все буде добре. Все пересадимо, якщо щось померзне, нічого страшного. Головне, щоб був мир. І так, ось так ми почистили полуничку. Ось так тепер провітрюється все знизу. Якось заглянуть, все там почищено. Ось. Ось так виглядає почищена полуничка. Ще не повиносили вон листя, бо на вулиці дуже мокро. Ось зараз поливаю, бо в теплиці в мене підсохло, поливаю ем, такими маленькими дозами, щоб, не дай Боже, не перелить, тому що якщо перелить, то будуть великі проблеми. Ось. І тут скоро вже буде червоніть ягідка. Ще, я думаю, тиждень і піде вже, піде вже е, стигнуть. І в нас обіцяють, сьогодні дивилася прогноз, обіцяють у нас травень місяць дуже теплий і вже без приморозків. То, тож будемо надіятися, що синоптики нам не брешуть і все буде, все буде добре. Ось так тепер видно всю ягодку. Ось так. Гарно видно все. Тепер, я думаю, вже не буде ніяких сюрпризів у мене тут, тому що все почищено, все провітрюється. Сьогодні на вулиці в мене у нас прохладно, здається, дванадцять градусів. Ну, це не критична температура. Тож відчинила півдня, у мене був, були відчинені двері і провітрюється полуничка. І ще хто боїться хватнуть сірої гнилі, то в такому стані, коли полуниця біліє, можна бризкати світчем. Ну, я думаю, я в теплиці пропустю це оприскування, тому що в мене вона в теплиці, в мене вона почищена, в мене тут не буде ніяких проблем. Думаю, що не буде. На вулиці, звичайно, на вулиці там Е, Хоч, хоча б одну обробку треба зробити, коли полуниця зацвіте. Коли масово, ну перед цвітінням взагалі, як перші, перші квітоноси розкриються, перші квіточки розкриються, як уже видвинеться цвітонос, як он том. Як ось тут у мене цвіте клері. От як так уже зацвіте, як будуть е, зав'язуватися, е, починати зав'язуватися перші зав'язі, от тоді треба побризкати свічі. У свіча е, строк очікування сім днів, тому його можна приміняти і по ягоді, коли вона починає вже біліти. Звичайно, коли йдуть дощі, то це треба робити, тому що у мене був такий гіркий опит, коли, здається, позапрошлий рік у травні місяці лили дощі. Коли починала стигнути ягода, то я по шість-сім відер у день викидала ягоди, просто викидала. Тому що вся, ну, пішла сіра гниль. Ну, я думаю, в теплиці в мене таких проблем не буде, тому що в мене завжди тут я відчиняю, завжди провітрюю. Не було такого дня, щоб я не відчиняла хоч, хоч на півчаса, хоч на час, щоб продулося, провітрилося тут, пройшло, пройшов вітер і е, е, зайшло свіже повітря. Тому, я думаю, у мене тут проблем не буде, і другої обробки я робити не буду. Е, у мене в тій теплиці, в першій, ну, там, де першогодка, вже полуниця стигне, і я не бачу, щоб десь там якась тьфу-тьфу-тьфу, була гниль. Ну, там взагалі провітрюється дуже гарно. Зараз підемо туди, я покажу. Ось прийшли ми в іншу теплицю. Дивіться, як воно провітрюється гарно. Все кругом убрали ми листя під низом старе. Ну, не старе, а те, що залишали, коли, коли чистили полуничку навесні. І тут, звичайно, вже, вже почала стигнути ягідка. Ось вже середній ряд взагалі. Дивіться, стільки червоної. Ну, полуничка жде моїх внучат. Я вже одну сьогодні скуштувала, тому що треба ж попробувати. <laughs> Да, е, смак, смаку ще вона не набрала, тому що ще, ну, ще вона зовсім не стигла. Треба, щоб вона визріла. От Альба треба, щоб вона визріла.
Кислоти немає, є малесенька кислинка, ну і сладості ще немає, тому що вона ще не визріла. То, звичайно, будемо, ось маленька така, зараз попробую. Є кислинка, але приємна. Не кислятина, ні. І по поводу борної кислоти, там і був коментар вчора. Е, смертельна доза борної кислоти для людини, для взрослої людини, е, десь двадцять грам. Ну це ж, представляєте, скільки треба з'їсти борної кислоти, щоб отруїтися. Діло в тому, що борна кислота, вона має і лікувальний ефект, тому що це антисептик. І його приміняють у медицині, тож у невеликій кількості він не буде шкодити, а тільки приносить користь, тому що борна кислота потрібна кожній рослині. Обов'язково. Навіть мухомори у малій дозі приносять користь. Як відомо, з мухоморів роблять якесь лікарство, навіть рак лічуть. Тому не слухайте таких дуже заумних людей, які говорять, що борна кислота – це яд. Так, це яд. Це, по-перше, це не яд, а антисептик. Звичайно, перекись водню теж приймають вовнутрь і дуже корисно це робить. Я слухала лекцію Неумивакіна. Послухайте, якщо хтось не слухав. Вона є в інтернеті. Я теж пила перекись і почувалася себе дуже набагато краще. Тому у невеликій кількості два грами на відро води, і якщо ці два грами вистачить на цю всю теплицю побризкать, то, я думаю, ніякого вреда абсолютно не буде. Тому що там якась мільйонна частинка якась попаде на якусь рослинку. Так що Нікого не слухайте, завжди примінялася борна кислота на городі, у овощеводстві. Так що, як то так. Ну, всім миру, добра, всього найкращого. Думаю, переживемо це похолодання і все буде добре в нас. Всього найкращого.